Всім привіт! Сьогодні шосте вересня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Травимо ми пшеницю на посів. От таке взяли ми елітне насіння. Ліст двадцять п'ять. Сорт називається. От таке зерно. Чесно скажу, мені не сподобалось. Дрібного багато, бите є. І такий в нього колір, як наче воно там чуть ли не з сажкою. В общем, так собі. Потім ще ми взяли Богдану еліту. То в Київській області десь там. Оце така еліта Богдани, це, в общем, десь з Юр'єва, від Харкова, мабуть. А отак готовимо ми свою астарту. От відчуйте різницю. Одна пшениця, оце моя, а оце еліта. Чим травимо? Отаким апаратом. Отака в ньому табличка є, але ми табличкою не пользуємося. Ми по факту робимо. Як робимо по факту? Визначили, скільки, в общем, <clears throat> два мішка кинули на віса. Наприклад, було там сто одинадцять кілограм. Оце в двох мішках отаких, отаких сахарних сто одинадцять кілограм. От, мішок. Получається, посівної, посівної пшениці. Кинули на віса, це десь пройшло, ну, зважили, пустили через шнек, за скільки время вона ви-, пройшла. Вона десь пройшла, по-моєму, у нас за, на третій поділці за <clears throat> сто сімдесят секунд. От третя поділка. Оце ячмінь на четвертій пропускаємо, пшеницю на третій за шип-, сипучості. Це виходить там формула, висчитали, виходить дві <coughs> триста чи п'ятдесят чи сімдесят в час. Тоді ми вважаємо, скільки нам треба у хвилину, щоб витікало цієї протравки, жидкості. Получається, десь ми посчитали чотириста грам. Отут теж воно є. Но от дві, ну, короче, воно не точно получається. От дві з половиною тонни нуль чотири.
А у нас дві тисячі триста сімдесят ноль, ноль тридцять сім, по-моєму, так по формулі считали. Ну, триста сімдесят грам. Ну, десь виставило, то нуль чотири. Травимо от такою штукою Ламардор Про. І до нього додаємо от такого Альберта Тіаметоксан. І нам ще дали друг той, що привіз нам пшеницю, отаку штуку. Якби нам не дали його просто так, я б його не купляв. А він каже, що ти що, це класно. Усі там крупняки, хазяйства од нього в захваті великому. В общем, що він дає? Він як дає, як ото поверхнево-активна речовина. Получається, що так даже рукою полізеш в отой розчин без нього. Воно таке, як трошки як фрагментарно, як наче. Чіпляється якось до руки, так якось темніше, світліше. А коли з оцією чепухою, получається так тільки раз отак пальці і покрило, як, як пленкою. І там і написано, що дає пленочне покриття, там волого, все, і вона так... Нема в нас этого? А, є, в нас ось де розсипано є. От, коротше, отак тут покриває прям дуже. Ну, то є там, ну, зерно попало таке, що не протравлене, що вона рівно окрашена виходить. Більш-менш так это. Якщо другими тими, воно тільки там з того, де такі волокна на зернині бува, або на сколі там видно, то тут воно, виходить, нанесеться гарно. Ну, якось так працюємо. Що мішками, ну, нам так удобніше. Всі там шнеки, всі оці загрузчики, ну, мені, мені так той. Я можу маленьку партію, там скільки мені треба, двісті-триста кілограм на кусок. А так натравив, лишок остався, все. Потім де його зважити. В общем, коротше, наш геморой нам родніше. Так ото й працюємо.